Пологи повинні бути гідними, безпечними, безоплатними.
Що ми говоримо про місто
Саме на цьому акцентували під час інформаційного заходу в Ужгороді. Однією з ключових тем стало роз'яснення програми медичних гарантій, яка охоплює супровід жінки від моменту постановки на облік і до народження дитини.
Програма медичних гарантій, вона включає низку пакетів, які, в свою чергу, спрямовані за тими чи іншими напрямами медичної допомоги. Зокрема, в нас існує низка пакетів, які спрямовані саме на жінку, на мати і на дитину. Мати вже реалізовану мати. Отже, принцип роботи програми медичних гарантій, він достатньо простий. Вони є безоплатні для пацієнта. Що будь-який громадянин, в тому числі будь то вагітна жінка або жінка, якій потрібно народжувати. Тобто, коли жінка буде в іншій області, ніж вона мешкає, вона має повні права звернутися за медичною допомогою і отримати її.
Питання пологів, вони вибирають, вибирають, це добре.
Окремо йшлося і про фінансування. За кожні пологи держава сплачує лікарні фіксовану суму.
Всіх інших пакетів. Тобто це
Програма медичних гарантій, вона щорічно о, якби затверджується, тому що це кошти державного бюджету. І відповідно виділені кошти державного бюджету на цей рік, вони потім розподіляються по пакетах. Амбулаторна робота – це десь коло тисячі гривень. Да? А за пологи десь п'ятнадцять тисяч платить держава. Якщо вони ускладнені, відповідно є коефіцієнт складності. Якщо, не дай Боже, дитинка потребує ще якусь допомогу, і це є дитинка, яка народилася і має неонатологічні ті чи інші ускладнення, держава платить коефіцієнт. Тобто держава взяла на себе обов'язок.
Фахівці наголошують, жінка має повне право на безкоштовні та якісні пологи, адже ці витрати бере на себе держава. Головне – знати свої права та не дозволяти їх порушувати.
Поваги та захисту. Ми зібралися тут, щоб говорити про те, що пологи.